Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Господь нам дає нове життя, новий день, і ми доторкаємося до книги життя для того, щоб від древніх навчитися путів земних, для того, щоб навчитися долати перешкоди, які зустрічаються на нашому шляху. Ну, давайте будемо читати Слово Боже. Хочеться сказати, що будемо вивчати Слово Боже. Насправді це буде дуже, мабуть, голосно сказано вивчати. Ми лише доторкаємося до такої великої священної книги, як Біблія. І намагаємося хоча б в якійсь мірі збагнути її глибоку істину і мудрість. Давайте будемо читати Слово Боже. І взяв Авраам ще дружину на ім'я Хетура. Після смерті Сари Авраам взяв дружину Хетуру. Є припущення, що це була Агар, та сама Агар, яка народила Ізмаїла. І в певний час вони були вигнані із дому Авраама. І ми з вами говорили про те, що Агар не проявляла якихось особливих духовних якостей. Якщо молитися, то потрібно було молитися Ізмаїлу. Ізмаїл в пустелі молився, коли, ну, просив про допомогу до Господа. І Господь чув молитву Ізмаїла, а Агарі не чув. Тому що вона була єгиптянка, і вона закоренілась, мабуть, у своїх язичницьких традиціях. Але ж у древніх був такий закон, що якщо людина хоче змінитися, то вона повинна зробити принаймні хоча б одну річ із трьох. Це переселитися в інше місце для проживання, змінити ім'я або поголити свою голову. От, ну, так от древні вірили, що це допомагає людині змінитися. Ну, оскільки Агар відійшла від свого дому, від дому своїх господарів, мабуть, це вплинуло на її свій духовний стан. От, і тому вона перемінилася. І ім'я Хетура, це нове її ім'я, воно означає та, що огорнута благоуханням. Ну, а яке благоухання для Господа і для людей найкраще? Це духовне благоухання, коли людина із свого серця дає добрі плоди, і це найприємніші пахощі для Господа. Ну, така версія є, що це була єгиптянка Агар, яка повернулася у свій дім. Тим більше, що ми бачимо Ізмаїла вже поряд з Ісаком. <clears throat> І взяв Авраам ще дружину на ім'я Хетура. Вона народила йому Зимрана, Йокшана, Медана, Медіана, Ішбака, Шуаха. Йокшан породив Шеву, Фемана, Дедана. Сини Дедана були Рагуїл, Навдеїл, Ашурим, Летушим, Леюмим, сини Медіана, Ефа, Ефер, Ханон, Авида, Елдага. Усі ці сини Хетури. І віддав Авраам усе, що було в нього, Ісаку, сину своєму. А синам наложниць, які були в Авраама, дав Авраам подарунки і відіслав їх від Ісака, сина свого, ще за життя свого на схід у землю східну. Значить, тут бачимо, що Ісаку віддав все, що мав, а оцим іншим нащадкам дав подарунки. Подарунок – це матеріальна річ, яку можна взяти, потримати в руках. Це необхідне. І для слабкої людини у вірі це часто буває найнеобхідніше. Тому що не кожен має глибоку віру, уповання на Бога, що Господь дасть все необхідне для життя. А от Ісааку він, давайте ще раз прочитаємо. А віддав Авраам усе, що було в нього, Ісаку. А що було в Авраама? Ми з вами про це говорили. Це його великий духовний досвід. Тому що в нього не було будинку, не було власної землі, але в нього був досвід, великий духовний досвід. От він його передає Ісаку, це найголовніше. А тим хліб дав, подарунки. Тому там золота, тому срібла, тому міді, там чи ще щось там, комусь якусь шкіру, якісь сосуди. А от Ісаку можна було довірити те, що зберіг у своїй душі, передати свій великий духовний спадок, найбільше багатство. Днів же Авраама, які <clears throat> прожив, було 175 років. Упокоївся Авраам і помер у старості добрій, старий, насичений життям. Що означає «помер у старості добрій, старий і насичений життям»? <clears throat> Старість добра, от що для матері, для батька найголовніше? Найголовніше бачити благословених, щасливих дітей. І от дослідники Слова Божого кажуть, що на момент смерті Авраама Ізмаїл повернувся і визнав первородство Ісака. Зараз це буде сказано. І також він вже побачить своїх внуків Якова і Ісава, яким буде десь до 15 років на той момент.
І ні між ким не було ворожнечі. От. І оцей момент є добра, коли він помирає, бачить і нащадків своїх, і що вони в мирі, і в благословінні. От, і це для нього було великий момент щастя – померти в такому стані, в стані благословіння для своєї родини. І поховали його Ісак та Ізмаїл. По правилах Святого Писання мало би було написано бути спочатку ім'я Ізмаїла, а тоді Ісака, оскільки Ізмаїл старший по роках, але первородство належить Ісаку. І Ізмаїл визнав це. І тому сказано, що поховали його Ісак та Ізмаїл. Сини його у печері Махпели на полі Ефрона, сина Цохара, хетеянина, що напроти Мамре, на полі у печері, які Авраам придбав від синів Хетових, там поховані Авраам, Сара, дружина його. Давайте ми згадаємо про цю печеру. Ми з вами неодноразово говорили, що є таке передання, що коли помер Адам, то він був похований на горі, яка пізніше назветься Голгофа, череповище або лобне місце. Там, пам'ятаєте цю історію, що він, коли помер, поклали, думали, що Господь його забере, оскільки Господь його сотворив. І спочатку оголився череп. І, ну, так, тіло лежало, от, і, ну, Господь не забирав, його прийшлось поховати. Ну, є передання, що його поховали на Голгофі. І коли розпинали Ісуса Христа, то ми віримо, що кров Христа змила гріх Адама. Але це було не лише як алегорія, але насправді, коли викопали яму під хрест, воїн знайшов череп, підпер хрест, щоб він не падав, і кров капала на главу Адама. Але є така ще версія, що от в цій печері, де була похована Сара і Авраам, також були спочатку поховані Адам і Єва. Є таке передання, що коли прийшов Господь у вигляді трьох ангелів до Авраама, він побіг за телям, як пам'ятаєте, щоб приготувати теля. І це телятко забігло в печеру, і ця печера сяяла світлом. І Авраам своїм пророчим духом відчув, що там поховані Адам і Єва. От, ну, таке передання існує. Але, ну, можливо, кажуть, допускають, що тіло було поховане там, а все-таки глава Адама була похована на Голгофі. Ну, ми не знаємо, це лише благочестиві традиції. Чи насправді так було там? Тому що підтвердження Святому Писанні нам цьому немає. Але пам'ятаємо, що Святе Писання теж свого часу було усним переданням. Лише з часом воно записувалось, доповнювалось. Тому і ми не можемо відкидати оці передання, які благочестиві, і вони лише підтверджують авторитетність Слова Божого.
Після смерти Авраама Бог благословив Ісака, сина його. Ісак же при Беер Лахай Рої жив. Ось родовід Ізмаїла, сина Авраамового, якого народила Аврааму Агар Єгиптянка. Зупинюся. Може бути звучати таке заперечення, що після смерті Авраама Бог благословив Ісака. Ми ж говорили про внуків. Справа в тому, що ще раз і ще раз наголошуємо, Святе Писання не написано у хронологічному порядку. От. А в загальному написано, як це відбувалося, от, і тому більш широко розповідається про події, от, і акцентується увага саме на тому, як це все відбувалося, а не хронологічний порядок, як це йшло з року в рік, тому що це би перетворилося на суху таку арифметику, перечислення, от, подій, от, в такому-то році, там пізніше так це відбувалося, як це ми зазвичай читаємо в підручниках історії. А тут охоплюється вся історія і звертається увага на найголовніше. Ось родовід Ізмаїла, сина Авраамового, якого народила Аврааму Агар Єгиптянка, служниця Сарина. І ось імена синів Ізмаїлових. Імена їх за родом їх. Первісток Ізмаїла Наваїов, за ним Кедар, Адбеєл, Мивсан, Мишма, Дума, Маса, Хадад, Фема, Єтур, Нафиш і Кедма. Ці є сини Ізмаїлові, і ці імена їхні у селищах їхніх, у кочовищах їхніх. Це 12 князів племен їхніх. От було ж пророцтво, що в Ізмаїла буде 12 князів славних. От якраз воно знову тут підтверджується. <clears throat> Років же життя Ізмаїлового було <clears throat> 137 років, і упокоївся він, і помер, і приєднався до народу свого. Звертаємо увагу на те, що Ізмаїл приєднався до народу свого. А це народ який? Народ вибраний, народ, який удостоївся бути названим Божим народом. Той, хто очікує, ну, в даному випадку ще Спасителя очікує. І, значить, він покаявся, він перемінився і приєднався до свого народу. Вони жили від Хавили до Сура, що перед Єгиптом, як ідеш до Асирії. Вони оселилися перед лицем усіх братів своїх. Ось родовід Ісака, сина Авраамового. Авраам породив Ісака. Ісаак був 40 років, коли він узяв собі за дружину Ревеку. Знову, бачите, історія повертається, коли це все відбувалося раніше.
Дочку Вафуїла, арамеянина з Месопотамії, сестру Лавана арамеянина. І молився Ісак Господу за Ревеку, дружину свою, тому що вона була неплідна. Значить, 20 років Ісак буде молитися, що Господь дав насліддя. І тут не сказано, що він молився за себе, а молився за Ревеку. Чому? Ревека була все-таки із того краю, де було ідолослужіння, і в неї брат був нечестивий. От, і багато в роді, значить, було тих, хто не йшли шляхом шукання Господа. От, і, значить, були там якісь важкі гріхи, можливо, смертні гріхи. І тому Господь на певний час закриває утробу Ревеки, і вони моляться, щоб в них було насліддя. Зараз ми ще прочитаємо по цьому питанню. І Господь почув його, і зачала Ревека, дружина його. Сини в утробі її почали битися. І вона сказала: «Якщо так буде, то для чого мені це?» І пішла запитати Господа. І Господь сказав їй: «Два племені в утробі твоїй, і два різних народи вийдуть з утроби твоєї. Один народ стане сильнішим за інший, і більший буде служити меншому». Пішла запитати Господа. Тут отці церкви звертають увагу, ну, дослідники Слова Божого, що зазвичай в даному випадку Ісак міг питати Господа, оскільки він пророк. Але тут турбує більше Ревеку. От, це питання, і вона, мабуть, розуміла, що є якісь проблеми, які можуть стати на перешкоді народженню дітей, і тому вона йде питати Господа. Зазвичай дружина священника у свого священника не сповідається. От є така традиція, діти теж не сповідаються. Це не традиція, це духовний обов'язок, це заборона, щоб дружина сповідалася у свого чоловіка. Ну, в даному випадку, якщо він священник. І тому вона йде, питає Господа, але є таке передання, що вона могла, ну, або, ну, таке пояснення, що вона могла питати в Господа через ще навіть і Сима, сина Ноя, тому що він прожив довгий вік і він міг дожити до того часу. От, і до нього могли звертатися для того, щоб запитати, ну, розрішення своїх проблем. І настав час родити їй, і ось близнюки в утробі її. Перший вийшов червоний, весь як шкіра, кошлатий, і нарекли йому ім'я Ісав. Потім вийшов брат його, <clears throat> тримаючись рукою своєю за п'яту Ісава, і наречено ім'я йому Яків. Ісак же був 60 років, коли вони народилися від Ревеки. Отже, Ісав народжується червоний, це таке теж була така знакова, ну, подія, видима, що він буде відрізнятися. І це те, що він червоний і кошлатий, То, ну, є таке пояснення, що біси теж в майбутньому будуть називатися там в певних книгах теж кошлатими, червоними. От, і, ну, це прообраз такого зла. От, і Ісав пізніше буде названий Едомом, що означає розпалення душі. От, і тому вони відрізняються. І ми побачимо в майбутньому, що Ревека більше буде любити Якова. Також ми з вами не раз говорили, що мама одинаково має любити своїх дітей. Але, як ми знаємо, Біблія, ми ще раз і ще раз про це наголошуємо, не написано ідеалізовано. Тут написано все, як насправді відбувалося, як є в житті. От, і в неї серце більше прилягло до Якова, який, мабуть, своїми, ну, скажімо так, генами пішов по лінії Авраама і тата Ісака. От, а Ісав, мабуть, щось отримав від її роду. От, і в її роді, значить, видно, були люди, які не йшли шляхом шукання Господа, а, можливо, були ті, хто служили дияволу, тому що ми знаємо, ідолослужіння на той момент було досить розповсюджене. Діти виросли, і став Ісав людиною вправною у звіроловстві, людиною полів, а Яків людиною лагідною, що живе у наметах. Ісак любив Ісава, тому що здобич його була за смаком його, а Ревека любила Якова. Ну, завжди люблять протилежне. От. І Яків, мабуть, більше був схожий на Ісака. От, але <clears throat> все-таки Ісак більше любить Ісава, любить протилежне. Ну і йому подобалося, що він мужній, що він воїн, він здобуває щось, він десь там піде і в поле і принесе смачну їжу. Ну а для чоловіка м'ясо — це завжди бажане. От, і тому от така от різниця, що Ревека більше любить Якова, який схожий на свого тата, от, а Ісак любить Ісава. І зварив Яків страву, а Ісав прийшов з поля втомленим, і сказав Ісав Якову: «Дай мені поїсти червоного, червоного цього, тому що я втомився». Від цього дано йому прізвисько Едом. Але Яків сказав Ісаву: «Продай мені зараз же своє первородство». Ісав сказав: «Ось я вмираю, що мені з цього первородства?» Яків сказав йому: «Поклянися мені зараз же». Він поклявся йому, і продав Ісав первородство своє Якову. І дав Яків Ісаву хліби, і страви, і сочевиці. І він їв, і пив, і встав, і пішов. Зневажив Ісав первородство своє. На цьому закінчується 25 глава.
Отже, розпалення душі гріхолюбивої, як ми читаємо про Ісава в каноні Критського, і він прийшов голодний, і в той момент цей голод, він би його не вбив. І він сказав: «То що мені вмерти? Я їсти хочу, дай мені, нащо мені моє первородство?» Ми з вами не раз говорили про те, що страсть – це вогонь, який не можна погасити. І от в даний момент він проявив свою страсність, своє розпалення душевне. І він не зміг його опанувати. І відмовився від найсвятішого. Первородство – це все, це благословіння. У старому заповіті це означало, якщо ти отримав первородство, в тебе все буде, худоба вестися, діти будуть народжуватися, вороги будуть від тебе втікати, все в тебе буде примножуватися. І він цим нехтує, бо в цей момент йому сподобалася оця червона, знову-таки червоний колір, колір агресії. От, йому сподобався оцей колір, і він, ця юшка, верніше, вона йому запахла, от, і він продав своє первородство. От, ну, а Яків, звертають увагу, коли народжувався, там за п'яту тримав. Ну, це важко уявити, як це насправді могло бути. От, але от він тримає його за п'яту якимось чином. І тут він теж таку хитрість проявляє для того, щоб отримати первородство. Думає наперед, думає за себе, думає життя, думає за майбутнє. От, і от так от можна на емоціях, можна в моментах розпалення, такого гріховного розпалення душі втратити найголовніше. Хай Господь нас від цього оберігає. Слава Ісусу Христу!